Театр в Україні розвивається навіть попри війну. Це доводять учасники престижного фестивалю премії «GRA». У Львові вони провели прес-конференцію, присвячену фіналу конкурсу. Оцінювати фіналістів будуть члени міжнародного журі з п'яти європейських країн – Польщі, Норвегії, Фінляндії, Естонії та Німеччини. Вони були напрочуд вражені змістовністю українських театральних постановок та майстерністю їхнього відтворення.
It's very hard.
Це дуже тяжко виокремити когось одного. Ми побачили велику кількість крутих та талановитих вистав, і мені зараз дуже складно виокремити когось одного, бо всі вистави й справді неймовірні.
Several ones.
На адресу організатора, а ним є Національна спілка театральних діячів України, цьогоріч надійшло вісімдесят п'ять заявок із вісімнадцяти міст України. Серед них і три львівські театри. Кожен з них презентував на конкурсі свою виставу. Львівська національна опера продемонструвала всім відому постановку «Тіні забутих предків». Театр імені Лесі Українки – виставу «Клуб зневіра». А Національний театр імені Марії Заньковецької подав на фестиваль одразу дві постановки, які вже стали улюбленими для глядачів – «Доця» та «Вороги. Історія любові». За словами директора театру Марії Заньковецької, фестиваль «Гра» – це не просто фестиваль, а престижна премія, тому для них честь бути серед учасників цього конкурсу.
Цей фестиваль – це гарантія якості і, скажімо, те, що дві вистави театру Заньковецької з чотирнадцятого фіналі, це, це історія про те, що ми все ж таки, мабуть, щось робимо правильно в цьому театрі. І я радий, що це працює, що це потрібно людям.
Майже усі вистави, які продемонстрували театри в рамках фестивалю, об'єднує тематика війни. Вистави містили елементи рефлексії на події в Україні. Головною місією фестивалю премії «GRA» є формування та зміцнення єдиного українського театрального ком'юніті та визначення провідних тенденцій українського театру. Учасники стверджують, своїми виставами хочуть розвіяти міф про величність російського театру і показати, що Україна має кращі та професійніші постановки. Каріна Нечитайло, Віталій Дмитерко, телеканал ен те а.